Головний арбітр нашого матчу виводить команду Олексій Деревінський. Сьогодні обслуговуватиме цей поєдинок. З усіма іншими учасниками безсумнівно познайомимося протягом цієї гри. Гри цікавої. У мене немає сумнівів, що сьогодні ми побачимо справжній бій. Команди, які мають свою футбольну стилістику, мають свою футбольну філософію, мають хороші футбольні традиції. Непогано попрацювали на трансферному ринку. Взимку є нові футболісти, які приєдналися і до Олександрії, і до Зорі протягом зимового міжсезоння. За ними цікаво буде поспостерігати. Іван Калюжний, він вже заявлений за Олександрію. Ось той фейл, який мав місце тиждень тому у матчі з Шахтарем, коли він був найкращим на футбольному полі. Але ось та нічия змазана, чесно кажучи, ось тим, що стало відомо на наступний день після матчу, що Калюжний грав за Олександрію, не будучи офіційно заявленим. Удар по воротах! І в поперечку цілить. Хто це? Арсеній Батагов, якщо я не помиляюсь, ні? Яцик. Яцик – це футболіст з дуже хорошим ударом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже хороший момент. Зачепив Шевченко м'яч і рятує свою команду. Подача Калитвинцева. Башич знімає верховий м'яч і вибиває за межі футбольного поля. Буде кутовий для Олександрії. Павел, удар по воротах. Вище воріт проходить м'яч. Логінов хапається за голову. Нам показують Джордана. Теж хлопчина, який вміє боротися, вміє стрибати. І зараз, до речі, саме він випереджає Микола Михайленко. Він зараз із Калитвинцев обігрався. Подача від Владислава. За ким буде підбирання? Падіння у штрафному майданчику. Рішення Деревінського. Немає пенальті. Це буде контратака Зорі. Зараз Бугай з м'ячем. Віддає на Гереро. Він на лівому фланзі. Мартинюк. Чурко. Чурко фінтить і послизнувся, таке враження В'ячеслав Чурко. Це вплинуло на якість його атакувальної дії. Гереро. Ось цей момент падіння Івана Калюжного. З цього ракурсу буде добре видно. В'ячеслав Чурко усім своїм виглядом показує, що він тут чисто намагається грати. Активно жестикулював Руслан Петрович Ротань. Ковалець готує удар, удар Ковальця в площину воріт. Олександр Сапутін на місці. Калюжний ліворуч. Мартинюк. Простріл низом. Удар! Вище воріт пробиває Калитвинцев. Крутив у дальню дев'ятку, але засильно, зависоко. Ну, але темп, таке враження у нас піднімається. А ближче до заключної третини першого тайму це не може не подобатися. Олександрія, таке враження, перемикається на вищу вже передачу.
Непогане тонке рішення від Андрія Кулакова. Стоячи спиною до воріт, скидає він на партнера. Башич проти Ковальця. Ковалець кидає! Віддає зараз Мартинюк на Кулакова. Таке враження, що не був готовий Андрій Кулаков до цієї передачі. Калитвинцев лівою ногою з лівого флангу в руки Олександру Сапучину. За поперек тримається Кирило Ковалець. Це дуже неприємний сигнал для Олександрії. Потрібна медична допомога капітану. А що там було? Ага, ось ця боротьба із Башичем. Башич класичний балканський, хорватський півзахисник, опорний хав, але теж надзвичайно працездатний. Готовий буде Ковалець у гру повернутися, ну але розігрують. Зараз луганці, Жуніньо, подача. Калюжний. Калюжний – це українська відповідь Башичу. Падіння Копини у штрафному майданчику, фол в атаці, так? Із загального плану було помітно, що тут тонко, звісно, намагався зіграти Джордан. Ну і комунікація Бартуловича із Едуардо Гереро. Кампуш. Не надто активно пресингує його Гереро, дає можливість підготувати цю передачу. Джордан не, кра... не найкраща гра і удар. Зараз е- від Джордана до Михайленка м'яч прилетів, і це точно той футболіст, якому не можна давати пробивати. Дуже якісно поставлений удар. І тут із тут дванадцяти з половиною метрів, так, лівою ногою пробиває він, не влучає в площину воріт. Ну, Гереро, можливо, зараз Гереро лівою ногою удар! Повз ворота проходить м'яч, ось вам і Гереро. Ось вам і панамський нападник. Отримав м'яч, протягнув так з гострого кута, так отримав. Ось тут передачу, дивіться, з Кампушем боротьба. Кампуш, ну, не можна сказати, він програв цю боротьбу, так, ну але в підсумку все це обернулося проти Олександрії. Ну і Гереро. Під ліву ногу, все як має бути, все читалося, ну але це дуже і дуже небезпечно. Калитвинцев, подача до штрафного майданчика. І тут ризик цієї ігрової ситуації був в тому, що Олександр Сапучин просто міг не побачити ось якийсь кивок головою, чи то а тут допомогу отримує Мартинюк від партнера. Ой-ой-ой, яка зараз втрата, м'яч у штрафному майданчику, удар по воротах, і Шевченко зараз буде гримати на весь захист. Є за що. Була там помилка, власне, з якої ця атака Зорі і народилася. Тут е, Шулянський і Калюжний. Калюжний вибивав, влучив у суперника, влучив у Ігоря Кірюханцева, і той вийшов на ударну позицію. Це жовта картка. Е, ну, цікаво, чи Руслану Ротаню, чи Сергію Кравченку, тому що голоси обидвох є чули.
Кампуш! Ого! Мігел Кампуш. Кампус написано на його футболці. Ну, я все ж даруйте, друзі, мені здається, якщо там португальською, більш правильно адаптувати його прізвище до української мови як Кампуш. Здіймається Юрій Коваль зі свого місця для того, аби підійти ближче і підказати партнерам. А це фол, це фол, це картка для Джордана. Башич намагається тут перед тим, як рефері показує попередження, якось його переконати, але ні, тут жодних питань до Деревінського. Богдан Будко відіграв на Кірюханцева. Кірюханцев проти Мартинюка. Яцик! Яцик! Ось вам і Яцик. Наполегливо дограв у цьому епізоді, правильно спрогнозував ситуацію. Подивіться, пішов ось туди, в лицьову лінію. Ну і першу намагався прострілити. Ну, а потім, здається, навіть міг і дуже гострий кут, звісно, але думав і про удар у цій ситуації, здається, Олександр Яцик. Ну так, а що тут? Джордан отримує жовту картку. Для нього вона друга. Пригадайте, кілька хвилин тому була перша за ось той епізод, коли він виправляв свою помилку. І це означає, що основний центральний захисник Зорі залишає свою команду у меншості. В десятьох залишається Зоря. Ось тут він так насів на Кулакова. Виставив лікоть уперед. Ну, дуже впевнено, до речі, це рішення прийняв Олексій Деревінський. Якоб Башич зараз падає на позицію центрального захисника. Калитвинцев! І Олександрія не забиває. Не забиває Олександрія зараз. Ну, зараз дабл удар абсолютно міг бути, якби у першій же атаці після вилучення олександрійці реалізували цей шанс. Калитвинцев прострілив і тут відбилися. Просто відбилися. А хто відбився? Відбився Башич. Так, він тут заблокував, він тут став останнім муром на шляху м'яча у ворота, здається. Яцик із м'ячем. Зоря першу атаку меншості проводить. Яцик пробиває площину воріт. Шевченко накриває м'яч.
Ой-ой-ой, момент у Гереро! Добивання! І вище воріт пробиває Кірюханцев! Так, вже постфактум звучить свисток, там Кірюханцев, очевидно, в офсайді міг перебувати. Але момент таки народжується у Зорі у меншості. Не момент, моменти ще. І Антюх тепер, Гереро, Гереро, він може втекти! Може, треба фолити, так і є. Кампуш порушує правила, безсумнівно, це так. А тут е, здалося мені, чесно кажучи, що Кампуш порушив правила. Ага, ну так і є. Кампуш порушив правила. Тут взагалі жодних питань, просто реакція Гереро на цей фол. Гереро хотів червону для португальця, наскільки я розумію. І першим Деревінський показав жовту картку для е, панамського нападника Зорі за ці емоції. Ну а потім вже Мігелу Кампушу за безпосередньо ось цей тактичний фол. І зараз свисток нуль нуль. Олександрія та Зоря не забивали м'ячів у очному протистоянні.